Праздник. Всіх вас вітаю з цим світлим Христовим Воскресінням. Ми знову і знову зустрічаємося великий праздник, який являється спасительним для нашої душі. Христос є Бог любві, Бог миру. Він поніс на своїх рамах гріх усього людства. Нам тяжко це все понять, тому що ми дуже якби далекі від істини Христової. Но Господь це зробив для того, щоб людину звільнити від гріха. Він упразднив ад і дарував людині рай. І коли апостоли зустріли воскресшого вже Христа, то Він їм сказав перші слова: «Мир вам». Яка зустріч приходить з Христом? Це зустріч у серці. Коли ми в своєму серці будемо носити Христа, то там буде завжди жити спокій, любов і мир. І це починається із родини, з колективу. І що нам заважає жити в мирі? Це гріх. Що заважає в родині любити друг друга, не сперечатися, не робити те, що засуджується церквою. Гріх. Гріх гордості, гріх тщеславія і прочее. А Христос нам дарував можливість від цього освободитися. І цей світлий день Святого Воскресіння Христового ми споминаємо ту подію, якою Христос дарував нам, через яку Христос дарував нам життя вічну і дарував нам то, що людину зрідняє з Богом, дарував нам можливість подолати гріх. Я від всього серця вас вітаю в цей день.
Тому що ми вже стоїмо на порогі цього свята. Зараз ми посвятимо Пасху. Но розгівлятися будемо завтра, вже після служби. Сьогодні розгівлятися ще нельзя, тільки завтра після служби. Я бажаю, щоб ви всі були здорові, щоб ви всі жили у Христі, і щоб ваше серце було відкрите для Бога, і щоб здійснювалися ваші мрії, щоб родини наповнялися дітьми, благополуччям. Тобто все те, для чого сотворив Бог людину, для того, щоб людина жила в раю. Я вам бажаю, щоб ми цей рай зробили вокруг себе. Як говорив преподобний Серафим Саровський, стяжи смирення, і біля тебе тисячі спасуться. Нехай Господь всім вам допомагає.
Шановні військовослужбовці, доброго дня вам!
Доброго.
З приходом весни оновлюється, пробуджується природа, народжується життя, нове життя. І це треба цінувати, як сказав отець Андрій. Наближається величезне свято, церковне свято, яке буде крокувати по всій планеті. Це Великдень, це Пасха. Ми завтра з вами будемо відзначати величезні звичаї і традиції наші. А саме, будемо з вами христосуватися, будемо відзначати велике свято. Але не забувайте про саме головне, про саме головний заповіт завтрашнього дня. Бути близькими до оточуючих, до батьків, до родини, до сім'ї, до Господа Бога, який нас захищає, обороняє в будь-яку хвилину. Ви знаєте, шановні, що б з нами не було, ми завжди звертаємось до Господа Бога, благаємо Його, щоб у нашій родині, у нашій сім'ї завжди було здоров'я. Низький вам уклін. Уклін вам за те, що ви є. Уклін вам за те, що ви робите все можливе і неможливе на цей час.
Низький уклін і стаємо на коліна перед тими, хто зараз на небесах чує нас, бачить нас, які війшли, покинувши в цю військову частину, щоб виконати свій військовий обов'язок, незважаючи на те, щоб віддати саме головне – це своє життя. Шановні, я пропоную, наполягаю на тому, щоб світлу пам'ять вшанувати тим, кого зараз з нами немає, вклонити і вшанувати хвилини мовчання. Будь ласка. Я вам дякую. Але, шановні, життя вирує, життя продовжується, народжуються люди, продовжується життя. Я приїхала не одна, я приїхала з людьми за покликом серця, які, незважаючи на свою зайнятість в житті, не казали: Тетяна Юхимівна, нам їхали, ми зайняті. Поруч зі мною отець Андрій, служитель нашого Юрійського храму, який визначився з тим, щоб прийти і зробити те, що потрібно Господом Богом. Зі мною моя команда, люди. Я хочу представити молоду, завзяту людину, Сопітька Інну Миколаївну, яка теж, незважаючи на те, що немає часу, приїхала і зробила все можливе, щоб пригостити вас цим чудом, цими пасками. Це мій порадник і консультант Валентина Олексіївна Калюшина. І ще хочу привітати вам, нагадати про одну людину, Олександра Єфіменка, який теж, незважаючи ні на що, прийшов на цей захід, щоб прийняти в ньому участь. Від себе особисто хочу сказати, шановні, благаю вас, що б ви не робили, де б ви не були, залишайтесь завжди живими. Мені приємно бачити моїх учнів, які ось стоять, Шевчук В'ячеслав поруч зі мною, що він став справжньою людиною. Мені не соромно за це. Благаю, залишайтесь завжди живими, бо у вас є сім'ї, у вас є родина, сім'я, матері, батька, сини, доньки, онуки. Ще раз благаю, залишайтесь живими. Хай в ваших оселях, в ваших серцях завжди буде горіти вогонь, який буде завжди зберігати і обігрівати близьких ваших рідних. Здоров'я вам, наснаги, злагоди. Ми разом поруч з вами. Усього вам найкращого і з великим вас святом, яке завтра ми будемо відзначати цей великий день. Я передаю слово Сопітьки Інни Миколаївни, яка є і залишається на цей час спонсором цієї програми. Будь ласка, Інна Миколаївна.
Доброго дня! Шановні військовослужбовці, коли вимовляєш це слово, воно звучить з гордістю. В кожному з вас є та іскра захисту, захисту нашої країни, патріотизму, надійності, в першу чергу надійності нашого міста. Тому що не в кожному місті є такий захист, є така сила, є такий озброєний гвардійський состав, який сьогодні з великою честю тут присутній. Я вас щиро вітаю з святом. Я бажаю вам всім щастя. Я бажаю вам всім любові. Я бажаю вам наснаги в ваших сім'ях. Бажаю вам сил, терпіння до тієї нелегкої служби, яку ви несете. Нехай ваші сім'ї завжди кохають вас, люблять і чекають. Нехай провідують вас, приїжджаючи сюди, і дай Бог, щоб у вас були дні, коли ви зможете бачити ваших рідних, близьких та коханих людей. Любові, благодаті, Божої благодаті вам. Хай вам щастить і хай ваш ангел-охоронець кожного з вас береже в любі хвилини. З святом!
Будь ласка, Валентина Олексіївна, квартальна мікрорайону Дачний. Будь ласка.
Шановні люди, хай мир у серці вашому панує, хай ангел добрий щастя вам дарує, хай у душі панує свято, хай успіхів буде багато, хай завжди і всім щастить, і хай вас Бог благословить. Дякую.
Свято.
Егда снизшел еси к смерти, животе Безсмертный, тогда Ты милости блистанием Божества, егда же и умершия от преисподних воскресил еси, вся силы небесныя взываху: Жизнодавче Христе Боже наш, слава Тебе. Егда снизшел еси к смерти, животе Безсмертный, тогда Ты умертвил еси блистанием Божества, егда же и умершия от преисподних воскресил еси, вся силы небесныя взываху: Жизнодавче Христе Боже наш, слава Тебе. Егда снизшел еси к смерти, животе Безсмертный, тогда Ты Блистанием Божества, егда же умершия от преисподних воскресил еси, вся силы небесныя взываху: Жизнодавче Христе Боже наш, слава Тебе. Егда снизшел еси к смерти, Животе Безсмертный, тогда умертвил еси блистанием Божества, егда же и умершия от преисподних воскресил еси,
вся силы небесныя взываху:
Сюда.
А?
Сюда.
Ну, свято ж надо радоваться, правильно? Чи плакать?
Я тут таку статтю прочитала.
Потом.
Коли показують?
Це ви для себе, так?
Я ж на тебе бачу.
Жизнодавче Христе Боже наш, слава Тебе.
Так, а ви ті не виклеїте?
Тогда ты умертвил еси блистанием Божества, егда же и умершия от преисподних воскресил еси, вся силы небесныя взываху: Жизнодавче Христе Боже наш, слава Тебе.
Шановні військовослужбовці, я в тому переконана, що ця зустріч залишить в ваших серцях вогник тепла, і хай ця зустріч буде у вас в пам'яті. Давайте робити добро, як і ви робите. Ми теж робимо справи, які пов'язані з добром. І я думаю, що ви всі отримаєте паски, які отець Андрій їх вже освятив. Одну з пасок я передаю командиру військової частини Олександру Васильовичу Яковець, будь ласка, це передайте. І, будь ласка, прийміть вашому генштабу теж, будь ласка, вам особисто зі святом, здоров'я, наснаги, усього найкращого. Запрошуйте і до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі вам!
Товариші солдати, товариші офіцери, дозвольте подякувати присутнім за те, що організували для нас свято, подякувати отцю Андрію, подякувати депутатам, подякувати всім нашим, так сказати, волонтерам, які не забувають нас, прибули до нас на свято. І те саме побажати їм здоров'я, миру, ну і наснаги.
Дякую. Спасибо.
Всього найкращого, до побачення.
Да, дякую. Дякую. Так, де начальник їдальні?
Я.
Давай. Зампотил.